Вітаємо, шановні друзі, на каналі компанії Електромотор. Дякуємо, що переглядаєте наш канал, бо досить багато звернень до нас по телефонам, вайбери, месенджери на рахунок нашої продукції, що ми пропонуємо для вас також знижки. І оця у нас пилка, шановні друзі, також не виключення. Сьогодні ми з вами подивимося на бензинову пилу фірми FORTE F G S п'ять тисяч двісті M G. Це дійсно дуже велика пилка. Давайте з нею трошечки, скажімо так, пограємося і познайомимося, тому що модель, скажімо так, достойна уваги на сьогоднішній день. Бо за невеличкі кошти ми з вами отримаємо досить потужну модель, яка буде справлятися з легкістю з деревиною твердих порід, шановні друзі. Отже, що нас зустрічає одразу на базі нашої пилки? Це шина фірми FORTE, як ви бачите, довжиною сорок п'ять сантиметрів, шановні друзі. І, значить, якщо говорити конкретно про ланцюг, який стоїть у нас на базі даної системи, це крок ланцюга в нуль триста двадцять п'ять тисячних дюйма, товщина нуль п'ятдесят вісім тисячних міліметра, шановні друзі. Значить, шина у нас, як ви бачите, з такою от введеною зірочкою всередину. Не забувайте змащувати мастилом під час роботи, щоб вона у вас змазувалась і, скажімо так, не перетиралась і працювала довго та надійно. Значить, наступним кроком, що ми з вами можемо зустріти із основного, що у нас іде натяг шини з допомогою двох шестигранних болтів. І якщо ми побачимо, на цій стороні натягу нашої цепки ми не побачимо, бо реалізована вона ось з цієї сторони за допомогою ось такого, як ви бачите, крестообразного гвинта, яким ми з вами і створюємо натяг нашої цепки. От таким от чином реалізована тут у нас система, шановні друзі. Значить, в комплекті також ми бачимо, у нас іде додатковий система тормозу, ось так вона виглядає з ручечкою. Ось така система, яка блокує рух вашої ланцюга на даній бензопилі. Значить, якщо ми з вами подивимося на характеристики, про які у нас сповіщає наш виробник фірми FORTE, об'єм нашого, як ви бачите, двигуна п'ятдесят два кубічних сантиметри, потужність три і три кіловати, шина сорок п'ять сантиметрів, вага, шановні друзі, п'ять і шість кілограмів у сухому стані, що досить, я вам скажу, солідно. Так, значить, бачимо, як ручка у нас реалізована завдяки таким чином, щоб у нас компенсувати вібрацію під час роботи, тобі ж вона така трошечки з таким колиханням є. Це для того, щоб у вас менше вібрації потрапляло на вашу руку під час роботи. Ручка, як ви бачите, зроблена перфорована, для того, щоб в руці було міцно триматись. Також, якщо ми штовхнемо з вами тормоз, давайте спробуємо на себе і від себе.
Міцно тримається. І тепер на себе. Бачите, максимально м'ягенько працює і спрацьовує. Супер, сподобалось. Значить, поїхали з вами далі. Значить, бачимо, під кришкою нашої пилочки знаходиться наш фільтр. Під ось такою защіпкою, шановні друзі, відкрили до самого низу, відкриваємо. Так, як ви бачите, це у нас такий от бумажний фільтр стоїть на нашій базі. І всередині навіть можемо побачити, як відбувається у нас рух нашої дросельної заслонки. Значить, під час заводження завжди ми її закриваємо. Як ви бачите, у нас в витягнутому стані вона знаходиться. І коли будете запускати, зараз вона у нас заскочить назад. Затиснули блокування, нажали, і все, дросельна заслоночка у вас відкрилась. Прогрів у вас здійснився, і все. Можемо працювати далі. Не забувайте також про те, щоб слідкувати за вашим повітряним фільтром, для того, щоб система у вас вправно працювала і радувала вас своїм потенціалом, заради якого ви його і купуєте. Значить, бачимо праймер підсос для палива перед тим, як запускати. Така от присосочка, як ви бачите, він так і називається в народі. Або праймер, або помпа для підкачки палива. Якщо ми з вами перевернемо нашу бензопилу, то побачимо, тут у нас є кнопка, під час якої ми заводимо, тобі ж вімкнено, якщо треба і заглушити, переводимо наш селектор у режим виключено. З лівої сторони ми також можемо з вами побачити доступ до нашого бачка для мастила, шановні друзі, і нашого бензину. Значить, в моделях фірми FORTE ми робимо як? Ми на один літр бензину заливаємо сорок грамів масла. Ось така консистенція має бути всередині вашого товариша по імені FORTE. Значить, бачимо ручний стартер. Організований він в такому рифленому з дифузорами корпусі стартера. Ручечка, як ви бачите, зроблена із також міцного, міцного пластику. Також рекомендується, друзі, заводити пили, коли заводите чи працюєте з ручним стартером, відтягувати до відчуття опору в руці, а потім вже з цього положення витягуєте і робите запуск вашого двигуна на бензопилці, шановні друзі. Значить, перевернемо ми її іще на градусів сорок п'ять і подивимося, що знаходиться у нас тут. Тут у нас знаходиться картер для того, щоб заливати мастило для змазування нашої цепочки, шановні друзі. Подача оливу у нас на цій пилці стоїть автоматично. Також бачимо, є у нас опори з чорного отакого гарного металу. І взагалі от подобається, як вона виконана, справді якісно, червоно-чорний колір так виглядить серйозно. Бачимо вивід нашої глушникової системи. Ось два у нас глушника стоїть на даній системі. Тому, скажу вам так, пилка своїми розмірами, характеристиками дійсно вражає. Що вам можна ще сказати про неї.
Значить, якщо ми поговоримо конкретно про цифри, скажімо так, нашої системи, значить, двигун у нас п'ятдесят два сантиметри кубічних, потужність три тисячі триста ватів. Паливо ми використовуємо суміш бензину з двохтактною моторною оливою. Об'єм бака у нас в мілілітрах, це п'ятсот п'ятдесят мілілітрів для нашого палива і двісті шістдесят мілілітрів, шановні друзі, для ланцюгової оливи. Карбюратор у нас стоїть діафрагмового типу, система запалювання без контакту, свіча запалення стоїть ел сім те. Система подачі оливи для нашого ципка стоїть автоматична. Значить, і якщо говорити про, ще раз про нашу шину, значить, у нас йдуть нуль триста двадцять п'ять тисячних дюйма. Розміри в міліметрах п'ятсот десять на двісті сімдесят і на двісті вісімдесят п'ять. Вага п'ять і шість кілограмів, шановні друзі. І от така от краса на базі шини сорок п'ять. За допомогою такого ципка буде дуже легко справлятися з твердими породами дерев. І насчет комплектації давайте також поговоримо. Є у нас ключ, як ви бачите, шестигранний великого та маленького діаметру, пряма викрутка. Є у нас маленька викруточка для малих гвинтів. Є у нас напильник круглий для заточки наших, як ви бачите, ріжучих частин цеп-, цепки. І два шестигранні ключики для підтягування нашої бензопили. І також іде у нас в комплекті захисний кожух для шини для переміщення. Там також розраховано, бачите, завжди на шинах ось такі от ідуть поділки, завдяки яким можна визначити, яка у вас довжина шини. Якщо ми підставимо з вами під нашу систему, то ми побачимо, що вона у вас складає сорок п'ять сантиметрів або вісімнадцять дюймів, шановні друзі. І приємним бонусом буде ось така от лієчка для того, щоб робити дозування вашої олії з паливом на шістсот мілілітрів. Тож, шановні друзі, закликаємо вас звертатися на наш сайт компанії «Електромотор». Зробимо для вас гарну ціну, для наших підписників робимо знижки. Тому завітайте до нас на наш канал, на наш сайт електромотор крапка ком крапка ю а, зробимо гарну ціну та допоможемо підібрати гарний для вас товар. Тож всього вам доброго, звертайтесь, вдалих вам покупок.